Є дефіцит, перш за все, під час пікових навантажень, і розподільчі компанії застосовують обмеження для того, щоб система не вийшла з ладу. Будуть планові відключення, графіки будуть діяти до тих пір, поки ми не відновимо пошкоджену генерацію.
Ми імпортуємо таку-то кількість електроенергії, залучили з сусідніх країн. То в чому проблема зараз її залучити? Є повідомлення про те, що відключення будуть від 7 години вечора, а не від 8, як були повідомлення спочатку. Взагалі, якою є остання інформація і наскільки ми наразі вибиваємося з наших лімітів, так би мовити, і чи доречно насправді так формулювати?
Так, у нас по енергосистемі зараз є дефіцит, перш за все, під час пікових навантажень. Це з 18-19 вечора до 0 годин. А також є дефіцит зранку, протягом дня з 11 чи з 10, в залежності від погоди, до 16, 17, знову ж таки, в залежності від погоди. А дефіцит значно менше через те, що працює сонячна генерація і багато електроенергії видається в мережу і компенсується дефіцит. Але в ті години, коли велике споживання і не працює сонячна генерація, про яку я сказав, у нас є дефіцит. Передусім під час робочого тижня, тому що споживання, очевидно, вище, коли люди на роботі чи приходять з роботи. А під час вихідних днів ми це бачили, споживання менше, тому і дефіцит майже відсутній, і відключення майже не застосовуються, планові маються на увазі. Є аварійні, але це про них окремо. Тому для балансування системи Укренерго вимушений проводити балансування системи, і розподільчі компанії застосовують обмеження для того, щоб система не вийшла з ладу, для того, щоб ми могли її потім включити і користуватися після закінчення пікових навантажень.
Чи правильно я розумію, що станом на зараз нам не випадає говорити про відхід від цієї системи і найближчим часом графіки будуть, відключення планові принаймні будуть точно?
Так, дійсно будуть планові відключення, без них ми, на жаль, зараз не маємо можливості, як енергосистема в цілому, збалансувати попит на електроенергію і пропозицію. Основна причина – це значна руйнація генеруючих потужностей. Нагадаю, майже 8 гігават було втрачено чи пошкоджено дуже серйозно внаслідок атак росіян в березні, квітні і у травні. Додаються до цього ще і, звичайно, обстріли, які кожної ночі відбуваються дронами. А у прифронтових територіях там, звичайно, додаються ще артилерійські обстріли чи ракетні обстріли. Це ми говоримо про Донецьку область, Запорізьку, Харківську, Чернігівську, Сумську, Херсонську, Дніпропетровську області. Там ще відключення відбувається не за графіком, а там аварійні відключення через те, що відбувається руйнація електромереж. А якщо говорити про решту території України, то так, дійсно, графіки будуть діяти до тих пір, поки ми не відновимо пошкоджену генерацію.
Я нагадую, що ми спілкуємося з виконавчим директором ДТЕК Дмитром Сахаруком. Пане Дмитре, ще важливе питання, яке, можливо, є в великої частини нашої аудиторії. Воно звучить приблизно так. А, мовляв, чому, якщо раніше ми бачили заголовки в новинах про те, що ось ми імпортуємо таку-то кількість електроенергії, залучили з сусідніх країн, то в чому проблема зараз її залучити? Чому це так не працює?
Вона залучається. Просто у нас раніше дефіцит був менший, ніж зараз. У нас на останні 3 дні досить спекотно, багато вмикаються кондиціонерів і росте попит на електроенергію. З іншого боку, розмір імпорту, який можна залучити, він не збільшився, він однаковий. І тому раніше за більш комфортної температури нам вистачало, скажімо так, була можливість балансувати енергосистему. Зараз такої можливості на 100% вже немає. Ну і є ще додаткові фактори, про які, напевне, потрібно говорити. Це і зниження водопілля. У нас протягом квітня було, березня і квітня було значна кількість води, яка йшла як водопілля, і, звичайно, була можливість зменшити дефіцит за рахунок збільшення генерації на гідроелектростанціях. Зараз кількість води меншає, і тому можливості балансувати систему, в тому числі за рахунок збільшеної генерації на гідроелектростанціях, стає менше. Ось два фактори, чи три фактори, скажімо, погода з одного боку, з іншого менше води, втретє, стабільний розмір імпорту, і призводить до того, що нам, на жаль, ми вимушені застосовувати обмеження споживачів.
Пане Дмитре, ще для кращого розуміння, чи доречно тут взагалі проводити паралелі між минулим роком і от ситуацією зараз, минулим роком і роком, коли були відключення? Я, звісно, що усвідомлюю, що найперша асоціація – це зима і холодна пора року, коли були оці так звані блекаути, коли ми всі жили за цими графіками, і може здаватися, що, мовляв, ну зараз же літо, то в чому проблема? Хоча ми постійно пояснюємо, що Кондиціонери – це теж величезне навантаження, і що про це потрібно пам'ятати завжди. Але чи доцільні ці порівняння? І якщо так, то, власне, зробімо їх.
Потрібно розуміти, що у нас зимовий пік зараз дорівнює літньому, літній пік дорівнює зимовому. Тобто у нас немає великої різниці між обсягом споживання за середньої температури взимку та під час спекотних місяців липень і серпень влітку. Перше. По-друге, ми говоримо про те, що у нас останній раз до цих відключень графіки застосовувалися у лютому 23-го року. Лютому 23-го року. Нагадаю, у нас 22-го року в жовтні, 10 жовтня була перша атака, і ми жили з відключеннями до лютого 23-го. З лютого 23-го року до травня 24-го, тобто більше ніж рік і 2 місяці, у нас не було відключень електроенергії. Напевно, ми ж забули про це, але не було відключень. І чому їх не було? Тому що, по-перше, до зими 23-24 року енергетика змогла відновитися. Лише наша компанія, наприклад, відновила з лютого 23-го до жовтня 23-го 10 блоків, вклали ми 110 мільйонів доларів, і ці блоки пропрацювали всю зиму. До березня, 22 березня була перша атака у нас, коли не було значно, відбулася значна руйнація. Що відрізняє нас зараз від жовтня, лютого 22-го року та з позаминулу зиму, це те, що рівень руйнації в порівнянні з позаминулим роком зараз значно більше. Ми, на жаль, маємо констатувати, що росіяни зруйнували чи пошкодили більше ніж 40% українських генеруючих потужностей. І, звичайно, в таких умовах немає можливості, фізичної можливості збалансувати систему без обмежень споживання. Я хочу сказати, що позаминулу зиму рівень руйнації був менший, ніж цього року. Саме тому ми ось навіть з вами у травні маємо обмеження. Хоча зараз не такі високі навантаження, як будуть у нас в липні і серпні, коли буде літній пік.
Це все нас спонукає знову і знову говорити про потребу заощаджувати, економити і дуже з розумом ставитися до електроенергії. Як ми можемо допомогти енергосистемі, окрім тих славнозвісних кондиціонерів, не вмикати їх на повну і цілий день, щоб вони штурмували наші оселі?
Ну, звичайно, не за можливості не вмикати одночасно багато потужних електроприладів під час пікових навантажень, тому що це надає можливість менше відключати споживачів, зменшувати дефіцит, ощадливо ставитися до споживання, в принципі, електроенергії, використовувати заходи енергоефективності, якщо такі є, і застосовувати. І, звичайно, готуватися до перерв постачання електроенергії за рахунок встановлення альтернативних джерел живлення, це генератори, і павербанки, і різного і типу іншого накопичувачі, щоб була можливість, скажімо так, максимально комфортно переживати ті години, коли у вашому будинку чи квартирі не буде світла.
Дуже дякую вам за цю розмову і за те, що долучилися до етеру. Я нагадую, що ми спілкувалися з виконавчим директором ДТЕК Дмитром Сахаруком і вкотре говорили про стан енергосистеми і пояснювали, чому так важливо бути обачливими і з розумом ставитися до усіх можливих наших ресурсів, тому що те, що ми спостерігаємо зараз, це ще не є піковим навантаженням. Пікові навантаження припадають на липень-серпень літніх місяців, і, як зазначив пан Дмитро, вони є абсолютно рівнозначними до зимових навантажень.